Сьогодні починаємо малювати алгоритм, в якому ми будемо повертати собі енергію, яку ми витрачали на непотрібні речі, або яку в нас забирали інші люди, або певні ситуації. Починаємо ми з того, що прописуємо свою тему і двадцять слів за дві хвилини для налаштування нашого нейроконтуру на правильну роботу в даній темі. Отже, після цього, як ми це зробили, починаємо наш малюнок. У верхній третині аркуша ми малюємо фігуру себе. Нейрографуємо її, усвідомлюючи, які ми є тепер, які ситуації нас зараз турбують, що в нас виходить, а що не виходить. Таким чином ми розуміємо, як я почуваюся тут і тепер, що відбувається зі мною тут і тепер. Адже дуже важливо жити в теперішньому, а не в майбутньому і ні в якому разі не в минулому. Не жити минулими травмами, не жити минулими стосунками, не жити минулими болями. Ми живемо тут і тепер і будемо будувати наше майбутнє. Після того, як ми гармонізували нейрографовану фігуру себе, ми у нижній частині аркуша починаємо промальовувати колами фігури людей, які в нас, нас травмували, можливо, нас образили, ситуації, які були для нас токсичними, тому що вони забирали в нас дуже велику частину нашої енергії. Ми малюємо кожну фігуру, знову ж таки, розуміючи, що це була за ситуація чи людина. І ми зразу кожну цю фігуру гармонізуємо, скруглюємо всі перетини, щоб не створювати додатковий конфлікт і напруження у нашій свідомості і підсвідомості. Також ми можемо намалювати фігуру страху, тому що наші страхи також забирають дуже багато нашої енергії. Страх проявитися, страх висказати власну думку, страх зробити щось те, що ви дуже давно хотіли, але ви чомусь боїтеся зробити перший крок. Невпевненість у власних силах, у власних можливостях. Також ми нейрографуємо і розуміємо, а що саме, чому невпевненість в мені? Чого я так себе недооцінюю? Все ми вносимо нейролініями і намагаємося зрозуміти, що відбувається у вашому тілі, що відбувається на емоційному плані, які думки виникають в вашій голові, можливо, картинки, діалоги. Усе це ми собі можемо занотовувати на окрему аркуші для того, щоб потім ми мали над чим порозмислити. Також можна внести фігуру постійної відповідальності. Я повинен, я маю, я зобов'язаний. Такі думки також забирають дуже багато ваших сил, вашої енергії, яку би ви могли використати на щось значно корисніше. Спробуйте також усвідомити, скільки часу ви приділяєте таким думкам і скільки фізичних, емоційних сил забирає оця псевдовідповідальність. Не все ви повинні робити. І тепер ми, вносячи всі ці фігури, а бажано вносити їх не більше, ніж сім фігур, ми беремо з них нейролінію, енергію повертаємо собі, наповнюємося і випускаємо її трансформованою. Тому що ми цю енергію трансформуємо в щось корисне для нас, і ми отримуємо значно більші результати. І таким чином, з кожної фігури, яка в нас колись забирала енергію, ми будемо її повертати собі, наповнюючись, трансформуючи її і отримуючи великі ресурси. А тепер <clears throat> нам усе це потрібно гармонізувати. Тобто ми знову починаємо все скругляти. Скругляти нам треба швидко, не занурюючись у медитативний стан, тому що нам потрібно, щоб наш мозок активно працював, а не розслаблявся, тому що мозок у нас дуже лінивий. Він не хоче робити те, що ми його зараз заставляємо. Адже ми змушуємо його витягувати з підсвідомості все те, що він там ретельно ховав, всі свої страхи, всі свої невпевненості, спогади про якісь токсичні ситуації, токсичних людей. І усе це ми маємо зараз пропрацювати через наш малюнок, щоб ми повернули собі всю затрачену енергію, всю затрачену силу, яку ми витратили або яку у нас забрали.
А тепер ми бачимо, що дуже багато енергії ми повернули собі. Ви можете її відчути на смак. Розсмакуйте, яка вона, чи вона вам смачна, чи, можливо, ви наповнені енергією і емоціями, яким чином ця енергія до вас повертається під час малювання. І я думаю, що щоб вмістити всю цю кількість енергії, нам варто тепер збільшити фігуру себе, тому що нам треба збільшити її ємність, щоб вона могла все це в собі вмістити. І також ми нейрографуємо, розуміючи, наскільки ми збільшилися в розмірах, наскільки ми накопичили цієї енергії. А чим більше в нас накопичується енергія, ми можемо її застосовувати у різних галузях свого життя. У нас збільшується здоров'я, у нас покращується настрій, у нас збільшується наша фінансова ємність, ми можемо більше приймати грошей і використовувати їх у своє задоволення. І з такими думками ми також цю фігуру нейрографуємо і скругляємо. Після того, як ми збільшили фігуру себе, після того, як ми все гармонізували, ми скруглили всі перетини, дуже важливо показати Всесвіту, показати оточуючим, наскільки ви тепер є сяючими, наскільки ви є потужними. І всю цю енергію, яку ви прийняли, ви можете трансформувати і тепер транслювати у соціум. Тобто вся ця енергія, вона не має вас просто залишитись, ви її маєте використати на власні, власні потреби. Тому ми беремо і випускаємо цю енергію у соціум, демонструючи, наскільки ви тепер потужні, наскільки ви тепер сильні. Можливо, ще якусь енергію ви притягнете, з розумінням, що саме вам ще потрібно. І ось таким чином ми починаємо взаємодіяти з оточуючими людьми.
Набираємо таку кількість нейроліній, яка вам буде комфортна. Вони потоки можуть йти як від вас, так і навпаки до фігури вас. Знову ж таки, всі перетини ми скругляємо і можемо переходити до внесення кольору, найулюбленішої моєї частини нейрографіки. Хоча важко сказати, мені подобається все. І малювання самих нейроліній, і композиція. Особливо дуже люблю створювати для вас якісь нові алгоритми. А тепер потоками пропоную внести нам колір. Але колір ми вносимо у фігуру себе, у простір, але не вносимо ці елементи, які ми спочатку малювали, як ті, які забрали у нас енергію. Ми їх ігноруємо. І ми вносимо колір, який в нас проходить і наповнює нас. Ці елементи, вони вже нам не загрожують, але ми не будемо їх підсилювати своїм кольором і своїми емоціями. <clears throat> Кольори ми вибираємо інтуїтивно або які Відповідають певним вашим асоціаціям. Відповідно, знову ж таки, використовуємо основне правило нейрографіки. Дві більше частинок має бути замальовані одним кольором. І двадцять відсотків малюнку має право залишатися білим, адже білий – це в нас також колір. Тому об'єднуємо всі наші роз'єднані діляночки, утворюємо нові зв'язки, утворюємо нові шляхи для вирішення будь-яких наших питань, таким чином показуючи нашому мозкові, що є шлях для вирішення, є нова дорога, яку можна використати. А тепер ми беремо товстий маркер і будемо малювати лінії поля. Тобто це такі товсті лінії енергії, які будуть підтримувати весь наш малюнок у його здійсненні. Це ті сили, які будуть реалізовувати наш малюнок найкраще для нас чином. Якщо ви використовуєте маркер іншого кольору, ніж основні лінії, пам'ятаємо також основне правило нейрографіки, що ми лінії скругляємо світліше маркером. Так як в мене тут лінії поля червоні, я буду скругляти з чорними їх червоним кольором. Ми вносимо лінію поля на ріст, тобто знизу вверх, щоб вся енергія все-таки поверталася до нас. І ми її реалізовували найкращим для себе чином. У мене нейролінії трошки розгалужуються, щоб підтримати кожен елемент мого нового я. І скругляємо з усіма лініями, які перетинають лінії поля. Після того, як ми внесли лінії поля, ми маємо намалювати фігуру фіксації. В даному випадку я рекомендую вам виділити фігуру фіксації нового я, тому що тут на малюнку це вже нові ви, які наповнені енергією, яка повернулася до вас, і ви її трансформували собі на користь. Тому і виділити бажано також її. <clears throat> Не забуваємо, після того, як ми намалюємо малюнок, знову ж таки прописати двадцять слів за дві хвилини, щоб зрозуміти, як змінилася наша тема. Можливо, тема змінилася, можливо, ваше ставлення до теми змінилося. Перевірити, які інсайти ви отримали від вашого малювання. Перевірте свої записи, які ви робили під час малювання. Адже усі думки, які до вас приходять, це відгук вашої підсвідомості на даний малюнок, на вашу роботу. Тому що нейрографіка – це є усвідомлене малювання, а не просто красивий малюнок. Отже, я також вношу фігуру фіксації. Це нова я, яка є наповнена енергією, яка повернула собі усю енергію, яку в мене забрали. І я її тепер буду використовувати на свої потреби, на свої бажання. І я буду отримувати від цього дуже багато задоволення, чого і вам бажаю. Дуже радо буду бачити ваші малюнки, відгуки про даний нейромарафон, чи взагалі вам цікаво малювати зі мною. Тому читаю, чекаю коментів від вас і буду вдячна за будь-яку вашу думку і відгук. Для мене це важливо.